Страх Росії перед Китаєм. Вони знають, що Китай сильніший, він їх знищить. І Штати, коли їм треба воювати, це виходить, що чужа вечірка, на яку росіяни хочуть прийти на шару поїсти. І от вони розуміють, якщо Штати будуть воювати, а ми хоча б трохи допомагати, і вдруг вийде їх перемогти, а сто шістдесят років саме так було, Західна коаліція перемагала Китай, а Росія підігрувала типу нейтральний переговірник, то вони розуміють, що для них це виграшна історія. І в Трампа є прохання: поможи мені проти Китаю, торг іде, наскільки Путін поможе. Буде нейтральним, допомагати, буде допомагати Китаю. І зараз ось цей повзунок, куди його пересунути, де Росія, ну от, тому що Трампу мінімум логістику по суші треба перекрити. Ну, щоб не постачали.
Так, я зрозуміла.
Море вони перекрили. А, а атомка, ядерні ракети, вони будуть даватися Китаю в користування чи не будуть? Бо в Китаї п'ятсот плюс сто в рік, в Штатів тисячі. Ну от в Росії теж тисячі. Ось тут питання, це радянський спадок, в тому числі наш. Піде в Китай чи не піде? Ось про це мова. Тому Трамп їх розігрує, розводить.